Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про складне речення. Не ті, що важко зрозуміти, а ті, що граматично складні. І повірте, вони не такі страшні, як звучать. Отже, складне речення – це коли в одному реченні є дві або більше граматичних основ. Тобто, якщо речення має два підмети і два присудки, вітаю, це вже складне. Наприклад, сонце зійшло і пташки заспівали. Дві дії, дві частини – складне. Як упізнати складне речення? Щоб визначити, чи речення складне, робимо ось що. Перше, знаходимо всі підмети і присудки. Друге, якщо їх більше одного – бінго, воно складне. Третє, дивимося, чи є сполучники, і тоді можна визначити тип. Види складних речень. Складні речення бувають трьох головних видів: складносурядні, складнопідрядні і безсполучникові. Зараз розберемо кожен, щоб не плутати потім на контрольній.
Складносурядне речення – це коли частини рівноправні, як куплет і приспів у пісні, наприклад, як Ілля та Убір'я. Разом звучить круто, але кожна частина може існувати окремо. З'єднуються сурядними сполучниками і, але, або, та, проте. Наприклад, я читаю, а ти слухаєш. Обидві частини самостійні, просто утворюють гармонію разом. Складнопідрядне речення. Тут одна частина головна, а друга підрядна. Головна як бос, підрядна як асистент, що пояснює, уточнює або доповнює. Наприклад, я знаю, що ти прийдеш. Без другої частини ніби щось не те, правда ж? Різновиди підрядних речень. Є три основні типи підрядних. З'ясувальні. Я думаю, що це класно. Означальні. Книга, яку я прочитав, дуже цікава. Обставинні. Я піду, коли закінчиться урок. Тобто різні, але суть одна, пояснюють головну частину. Безсполучникове речення, а це взагалі мінімалізм. Частини просто стоять поруч, без сполучників, як наші артисти на фотографії. Замість них кома, тире або крапка з комою. Наприклад, на дворі темно, зорі світять, коротко, ясно і красиво. Підсумуємо. Отже, короткий чек-ліст. Має дві або більше основи – складне, частини рівноправні – сурядне, одна головна, інша залежна – підрядне, без сполучників – безсполучникове. Тепер ти точно знатимеш, яке речення складне, а яке просто довге, бо складне не завжди важке. Дякую за увагу і хай у вас завжди будуть прості речення і складні думки.